Росія ніколи не диктуватиме нам що робити. Немає ніякої різниці між воєнним часом і їхньою так званою частковою мобілізацією. Чесно кажучи, я не вірю, що Путін зважає на будь-які рішення чи заяви заходу. Зараз ми всі розуміємо, що в Україні триває війна, і ця війна не лише за український народ і українську державу. Пане міністре, дякуємо за ваш час і вітаємо на першому каналі суспільного мовлення. Я бачу, що ви зараз не в своєму кабінеті в міністерстві. Розкажіть, будь ласка, де ви? Так, Ми в уряді вирішили провести швидкі військові навчання. Це означає, що ми створили кілька батальйонів, щоб бути на поготові. І мати можливість якнайшвидше рухатися у визначені райони. А я просто зараз перевіряю, як усе проходить. наскільки мені відомо, ці навчання відбуваються неподалік кордону Естонії з Росією. Чи навчання якось пов'язані з новинами про так звану часткову мобілізацію в Росії? І загалом, чи це якось пов'язано з тим, що ви відчуваєте загрозу з боку Росії? Ні. Росія ніколи не диктуватиме нам що робити, і ніколи не вплине своїми рішеннями на наше рішення. Рішення щодо навчань ми ухвалили задовго до промови Путіна, і ми слідуємо нашим планам відповідно до нашого рішення. Тому ми не зважаємо на дії Російської Федерації. Звичайно, якщо загроза для естонських кордонів та власне Естонії зросте. Ми будемо дуже уважно за цим стежити. і, коли з'являється потреба ухвалити рішення, уряд готовий це робити. Чи В цілому, на вашу думку, можливо, що Росія нападе на Естонію? В цілому ми сподівалися і вірили в те, що нападу на Україну не буде, але це сталося. Звісно, загалом на рівні НАТО стверджується, що Росія є і буде найбільшою та головною загрозою для альянсу. Це означає, що як член альянсу Естонія також має розглядати і такий варіант. Ми маємо бути готовими до будь-яких сценаріїв. Одним із таких сценаріїв може бути і потенційна загроза з боку Російської Федерації ви кажете, що ці навчання не пов'язані з рішенням президента Росії Путіна провести мобілізацію? Але я впевнена, що це так чи інакше пов'язано з агресією Росії проти України 24 лютого або ж взагалі 2014 року. Наскільки відчутно цей факт, російська агресія вплинув на систему безпеки й оборони Естонії? Загалом, звичайно, ми всі розуміємо, що будь-яка війна в Європі, особливо у наших близьких сусідів і добрих друзів, означає, що ми повинні ухвалювати рішення і діяти відповідно до них. Тож протягом цього року ми багато інвестували в оборонний сектор, і ми продовжуватимемо це робити. Ми придбали багато чого для посилення спроможності наших сил оборони, і як я вже сказав, будемо продовжувати це робити і надалі. Тож, загалом, так можна сказати, що напад на Україну також вплинув на наше рішення щодо сил оборони. Ми розуміємо, що ця так звана часткова мобілізація в Росії означає, що ще більше росіян приїдуть в Україну воювати проти українців. Як на вашу думку, Захід, зокрема Євросоюз, має відреагувати на цей крок з боку Росії. що стосується мобілізації, то я не називав би її частковою. Це є просто мобілізація. Я не вбачаю тут різниці. вони погрожують своїм людям тюрмою за відмову від мобілізації. Немає ніякої різниці між. Воєнним часом і їхньою так званою частковою мобілізацією, Очевидно, це вплине і на наше рішення І в першу чергу, країни-члени Європейського союзу, а також країни-члени НАТО та інші союзники і друзі України мають допомагати Україні ще більше й активніше, аби ця допомога була вчасною і достатньою. Після того, як Володимир Путін зробив цю свою заяву, ми могли спостерігати черги на кордоні між Росією та Фінляндією з російських чоловіків, які намагаються втекти від мобілізації Не так давно Естонія запровадила обмеження на в'їзд для російських громадян. Чи ви маєте відчуття, що зробили це якраз вчасно? Як ми бачимо, рішення, яке ухвалили Естонія, також Латвія та Литва, було дуже правильним і вчасним. Ми вже почули і від фінського прем'єр-міністра заяву, що Фінляндія має закрити кордон, що вона не може бути просто транзитною країною для всіх цих чоловіків із Росії отже, очевидно, що рішення, які ми ухвалили в Естонії, а також в інших країнах Балтії, були правильними. у цьому ми вже багато тижнів намагалися переконати і наших європейських колег. Наскільки я зрозуміла з заяв, що пролунали з боку естонського уряду. Естонія не планує надавати політичний притулок тим чоловікам з Росії, які намагаються уникнути мобілізації. Перш за все це технічне питання. Варто поглянути на правила надання притулку. Наскільки я пам'ятаю як юрист, втеча від мобілізації не є причиною чи приводом для надання притулку. Це і є відповіддю на питання, тому я не бачу жодних підстав приймати цих людей. У своїй заяві. Путін також погрожував ядерною зброєю. після того, як росіяни відступили з Харківської області у західній пресі почастішили припущення, що ядерна зброя це фактично все, що лишилося в Путіна. Чи в міжнародної спільноти достатньо запобіжників, щоб не дати цьому статися? Не дозволити Путіну застосувати ядерну зброю Звичайно, ми багато говоримо про те, що Росія не може цього зробити. Згадаємо слова президента США Байдена, коли він чітко заявив президенту Путіну: не робіть цього. США та інші країни заходу чітко дали зрозуміти такі заяви з боку Путіна є неприйнятними. неприйнятно навіть погрожувати комусь ядерною атакою чи ядерними бомбами. Такі погрози використовують терористи на підкріплення своїх вимог. Це абсолютно неприйнятно. Чи на вашу думку цього достатньо для того, щоб Путін не пішов на це чесно кажучи, я не вірю, що Путін зважає на будь-які рішення чи заяви заходу? Ми бачили це раніше, і не тільки в Україні а й в Грузії, в інших частинах світу, в Сирії. Тому я не вірю, що російський диктатор взагалі зважає на будь-яке міжнародне право чи на якісь слова західних союзників. Хтось йому, мабуть, передає, що ось це сказали, а ось про це мова в іноземних змі, але це не впливає на його рішення. У своєму виступі Путін апелював не лише до України, але й до Заходу. Що захід становить загрозу для існування Росії? Чи ви боїтеся того, що війна може вийти за межі України? у випадку Путіна він говорить про інших те, що насправді робить сам. Саме це ми зараз бачимо. Росія вторглася в Україну, а тепер Путін заявляє, нібито хтось збирається нападати на Росію. Росія погрожує ядерною атакою і каже, що це Захід погрожує ядерним ударом Росії. Усе відбувається навпаки. Очевидно, що він також використовує ці фейкові референдуми лише для виправдання власних слів. Естонія серед лідерів у Європі за рівнем підтримки України. Перш за все, хочу подякувати тут естонському народу за це. Я знайшла такі дані. Естонія вклала у підтримку України одну третину свого оборонного бюджету. Але чи це не є проблемою для вашої оборони? Зараз Ми всі розуміємо, що в Україні триває війна, і ця війна не лише за український народ і українську державу. Україна воює за демократичні цінності, за світ заснований на законах, і тому ми маємо допомагати Україні, чи то Естонія, чи інші союзники. Ми всі маємо допомагати Україні, чим можемо. І звісно, ми також інвестуватимемо значно більше в нашу власну оборону однак, зараз ми всі розуміємо, якщо є можливість додатково щось знайти і передати, ми маємо це зробити. Я можу запевнити, що уряд Естонії шукає нові варіанти, як допомогти Україні. У вересні. Ви анонсували, що Естонія готує новий пакет допомоги для України. Що він включатиме? Я Зможу це прокоментувати, мабуть, найближчими днями або через тиждень, коли таке рішення буде ухвалене на рівні уряду. Але можу сказати, що в першу чергу ми беремо до уваги нагальні потреби української армії. Я був у Києві у вересні, і у нас була дуже хороша розмова з президентом Зеленським, міністром Резніковим і міністром Кулебою. Ми чітко розуміємо ваші потреби і намагаємося допомогти, наскільки можемо. Я думаю, що однією зі складових наступного пакету буде щось спеціальне призначене для зимового періоду. Ми зараз шукаємо одяг, та й загалом намагаємося закрити нагальні потреби, що є на передовій якщо говорити в цілому про військову допомогу Україні з боку країн Євросоюзу, як міністр оборони Естонії, ви відчуваєте певну несправедливість, що далеко не всі країни ЄС роблять для України стільки, скільки робить Естонія, Я не відчуваю несправедливості. так. Я хочу, щоб інші також робили те саме, що робить Естонія. Ми можемо з гордістю сказати нашим союзникам у Європі і НАТО, що ми зробили так само й інші країни Балтія, також Польща, Чехія, Словаччина, Ми маємо, скажімо так, моральне право просити більшого від інших. І саме це ми робимо і будемо робити. Так, але ми не бачимо такого рівня підтримки з боку найбільших економік Євросоюзу. як ви вважаєте, чи щось може змінити їхній погляд на цю війну? Я вважаю, що президент Путін зробив це сам, погрожуючи Європі та вільному світу ядерною небезпекою. Тож я думаю, що це однозначно додатковий тригер для союзників. І найближчим часом ми ще раз обговоримо всі ці питання у форматі Рамштайн. Насамкінець, я хочу розповісти нашим глядачам, що ви підтримуєте Україну не лише як урядовець, але й як естонський громадянин. у травні в одному з телешоу. Ви виконали пісню українською мовою Браття Українці. Сібрадес Юкрейнінс. Богомоє Саме землю, зе Україну чи це було складно заспівати українською? Якщо чесно, то ні. справді, може, ви розмовляєте українською? Виконання було чудовим. Не дуже чесно кажучи, Але українська є слов'янською мовою, і оскільки я говорю російською. Розумію інші мови, то українська теж близька, Польська, наприклад, теж дуже схожа. Тож це не так складно, особливо коли співаєш. Я мав можливість репетирувати в машині поки поводу дорозі Це щось, що мені щиро хотілося зробити. Я дуже радий, що ви це почули і вам сподобалося. Тож, велике дякую за ці теплі слова. Я вражений, що відео виступу зібрало мільйони переглядів на різних сторінках у Фейсбуці. Мабуть, уже більше ніж 7 мільйонів переглядів на даний момент. Або навіть більше. Мені надзвичайно приємно, і я дуже вдячний українцям за такий інтерес. що ж це було фантастично. Кажу вам, як українка, спів це ваше хобі. Можливо, чому обрали такий формат для вираження підтримки України? Ні, я не співак і навряд чи колись ним стану. я брав участь у телешоу, де я мав заспівати всього сім чи вісім пісень? Коли я дізнався, що потрапив у фінал, то мені захотілося зробити щось особливе. І таким у фіналі стала ця пісня. коли ти чуєш її один раз, два, десять разів, вона не набридає. і ти можеш слухати її ще і ще. Це особлива пісня, і вона мені дуже сподобалася. і ще я дуже вдячний Вові гейзеру та гурту Шаблі за цю пісню. я постійно з ними на зв'язку. І ми зараз намагаємось організувати їхній концерт в Естонії Тобто ще може бути дует, якщо гурт шабля приїде до Естонії. Хто знає. Та все ж я намагаюся бути реалістом і працювати здебільшого там, де я найбільш корисний. Спів – Це не найкраща з моїх навичок. Дякую вам у будь-якому разі. Це було гарно. у цій пісні є рядок. за нашу свободу ми побороли ката нашу свободу. Ми побороли ката. І я дуже сподіваюся, що ми на шляху до цього за підтримки естонського народу. Зокрема, дякую вам, пане міністре. Дякую. і всього найкращого. Слава Україні! Героям Слава.